Друзі, всіх вітаю, двадцять п'яте травня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Що по акації, зараз все покажу, розкажу. Ну, думаю, радость буде недовгою, бо завтра дощ, та й сьогодні, бачите, яка погода. Післязавтра злива, якщо бу-, ну, якщо буде злива, то, коротше, кінець і буде. Коротше, поїхали дивитися. Акація є, принос з неї є. Зараз все покажу. Це у нас, це у нас зараз десята година, сонце сховалося, бджоли працюють з восьмої ранку. Гул на акації стоїть, ну і зараз покажу акацію, бо ж типу не видно. Я тут, коротше, без маски, готуюся йти. Ну тут в основному це ряд у мене пакети. Але як бачите, ось сім'ї, зараз все покажу. Коротше, гул, льот стоїть. Слухайте гул. Акації так, це ось відразу біля вуликів. Бачите, зацвіла, зацвітає. Коротше, в такий разнобой. І коли заходиш в кущі, дерева прям гудуть. Ось уже одне. Ось бачите. Вона реально виділяє вночі, аж хочеться блювати. Ось дивіться, який льот, бляха, я тут на літу стою. Дивіться, що там робиться. Зараз. Ну, вони йдуть. Ну ось бачите. Зараз підемо туди. Друзі, ця ще до кінця не розпустилась, бджолка реально працює. Ось дивіться. Бджолка працює, мураха якась працює. Так що її хоч і небагато, але виділяє вона добре. Ну, не, в смислі, не рясна така, то в нас минулі роки гілки гнулися, ці дерева невеличкі. Ось так. Є трохи, як то кажуть. Із рамок капає. В рамках вже десь такого в другому корпусі. По кілу два є. Але це, походу, третій день, що вони на неї йдуть. Бо вона ще ж, бачите, тільки-тільки розпускається. Бачите, бджол працює. Друзі, пішов трохи в хащі. Тут реально бджоли шумлять. Бачите, вона не густа. Ну тако, фух-фух.
Не знаю, чи чути. Ну, сонця нема, вам погано видно, певно, що квітне. Але виділяє добре. Реально виділяє. З іншого боку. Ну, бачите, тако, одна зацвіла. На одному дереві одна гронка зацвіла, другі розцвітають. Коротше, непонятка. Тут ще треба прокосити, трава, дивіться, майже по, по пояс. Ну, тут я палатку ставлю для відкачки. Ще не докосив, тільки почав. Ось по хащам підемо. Сильно глибоко не хочу йти, бо бур'ян дуже великий. Бачите, цвіте. Тут взагалом аж до блювоти тяне. Цвіте. І бджолу чути, бджола працює на ній. Літає, працює. Це не дивлячись на те, що сонце заховалося, затягнуло. Ось навіть буде видно льот. Якщо прислухаєтеся, може почуєте. Бджолку побачив. Таке є трохи. Друзі, двадцять шосте травня, це в нас зараз п'ятнадцять тридцять три. Пройшов зранку дощ, отака пасмурна погода, зараз щось покажу. Ну це в тему акації. Дивіться. Валять вони добре. Гуліще стоїть, обльота нема насправді. Оце що саме дивно, сьогодні без обльота. Ну, пакети мені. Обножку несуть. І дивіться, сьогодні, але у нас дуже тепло. Сьогодні водиця, я ночі вночі поналивав, ну під самий верх, через верх текло. Оце скільки вони взяли. Ну там ще є поїлки. І таке іноді підсікує. Я вчора вночі поїхав, ну пізно десь пів дванадцятої ночі. Звідси думав, злива буде, все як передають, з двох ночі мало бути. Але по факту не було. Був дощ, проте ґрунт проїзний. От так вони працюють. Коротше, може принесуть, акація дуже пахне. п'ятнадцять тридцять три, двадцять шосте травня. От, що я сюди йшов, заодно вам показати ППУшника. Дивіться, який пилок несуть. Так, щоб мене, ну, перший наче спокійний, він не реагує. Бо я поперед льота лі сів. Дивіться, як валять, блін. Цей взагалом бомбічний. Якусь жовту несуть, червону.
Він, до речі, друзі, також у нього там. Ну, у нього там аншлаг. Не хочу трогати їх. Бачите, понабудовували вони вже в другому. Вощини, до речі, я не давав нікому. Не хочу, коротше, піднімати. Бо це, це я що сюди йшов відкрити, відкрити це діло, бо душно. Вже, до речі, ці сім'ї пооткривав. Ну, все повідкривав. Зараз це, дивіться, що тут робиться. Це капець. Ну, а так он доцвіте, це від вуликів, ну скільки, десять метрів. І пішло. Бачите, деяка цвіла, деяка зацвітає. І бджолка полетіла. Бляха, хотів показати. Бачите, воно зацвітає. Там от цвіла, коротше, такий разнобой. Ну, щось буде. Ну, у нас розрахунок на глідіці за морфою. На акацію якось так. Проте в других корпусах наприски вже були вчора. Так що не знаю. Ну і мої традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру. Коротше, всім всім всім. Не забуваємо лайкати, підписуватися, коментувати. Ну і кажіть, як у вас ситуація. Якось так. Все, друзі, па-па-па-па. До нових відео. І наступне відео буде точно, як можна маніпулювати людьми в інтернеті в сфері бджільництва. Все, друзі, отак.